Вітання усім маленьким та дорослим, хто дивиться нас о цій порі.
З вами наш дитячий телепроєкт «Маленькі дорослі».
Софія, ти не помітила, що день стає коротшим?
Так, наче тільки вийшов на двір погуляти, а мама вже кличе додому. Ну це ж не чесно.
Та знаю, знаю. Ну нічого, від літа треба брати все: сонце, фрукти, відпочинок і цікаві книжки.
А планшет ми залишимо вдома. Мої ж ви розумнички. З вами я, Інна Пенчук, та мої сьогоднішні співведучі.
Софія.
Поліна.
Вітаємо вас!
Маленькі дорослі.
Кира, нарешті літо, море, сонце, пальми.
Феліксу, та які пальми в Україні?
Та замріявся. До речі, ти знаєш, що пальми можуть рости аж 800 років?
Ні, я про таке ще не чула.
О, тоді краще один раз глянути. Рубрика «Дитячий університет».
Дивимося разом!
Вітаю, друзі! Сьогодні хочу познайомити вас із сейшельською пальмою. Хай вона і не справляє приголомшливого враження своїм виглядом, а все одно дивовижна. І ось чому. Цей реліктовий вид росте на двох стародавніх гранітних островах – Пралін і Кюр'єз в Сейшельському архіпелазі. Ця пальма разом з альдабрською черепахою зображена на гербі Республіки Сейшели. Вона росте вкрай повільно, даючи тільки одну пару листя на рік. Максимальна висота, до якої пальма може вирости, метрів 25-30. Одною з її особливостей є те, що плодоносити пальма починає у віці понад 100 років. Але її граничний вік і досі невідомий. Місцеві жителі твердять, що він може сягати 800 років. Сейшельська пальма – рослина дводомна. Вона дає велетенські чоловіче суцвіття довжиною до 2 метрів і чималенькі грона жіночих квіток, з яких зрештою з'являються горіхи. Взагалі, за доволі скромного, як для пальми, розміру стовбура, її суцвіття колосальні. А плоди сейшельської пальми вважаються найбільшим насінням у світі. Не слабеньке таке насіннячко, зріє майже 7 років і може дозріти аж до 20 кілограмів ваги.
Вважається, що сейшельська пальма не розповсюджується океаном з такою ж легкістю, як кокосова, тому що горіхи занадто важкі і просто тонуть. Та насправді фахівці неодноразово робили спроби культивувати сейшельську пальму деінде, окрім її одвічного ареалу. Практика показала, що це нелегка задача. Тільки ботанічні сади в Шрі-Ланці і Таїланді можуть похвалитися цією цікавинкою. Рідними ж островами пальма розповсюджується в цікавий спосіб. Проростаючи, горіх викидає сім'ядольний черешок, що може сягати від 4 до 10 метрів завдовжки. Відповідно, на таку відстань молода рослина пересувається, укорінюючись. Горіхи сейшельської пальми аборигени здавна наділяли чарівними властивостями. А завдяки формі і міцності їхньої шкаралупи народні майстри широко використовують їх для виготовлення ритуального посуду, талісманів і сувенірів. Знаєте, друзі, аби розповісти вам геть усі цікаві факти про це дивовижне дерево, я мав би започаткувати окремий серіал. Тож, не втомлюючись, повторюю, світ сповнений цікавинок, і я все ще маю що про них розповісти. А отже, до нових див! Побачимось!
Дитяча енциклопедія.
Єгоре, у мене купа планів на канікули.
Які там плани? Відпочивати і все?
Ні. Я вже записався на гурток театрального мистецтва, буду виступати у театрі.
Ми так багато знаємо про театр. А що означає це слово?
А ми якраз про це говорили з нашими телешколярами.
Рубрика «Дитяча енциклопедія».
Дитяча енциклопедія.
Театр – це така річ для людей, щоб вони почували себе радісними і ходили туди на вистави, там, на якісь, наприклад, на якогось, наприклад, дракона або на виставу «Україна – це ми».
Просто розважитись, відпочити трішки.
Можна там работать. Я взагалі колись хотіла, ну, там, виступати в театрі.
А прості люди просто приходять подивитися вистави.
Тому що, ну, просто є квиток, допустимо, ну, просто хочеться там щось подивитися. Щось.
Дуже весело провести час.
Актори виступають і показують якусь історію.
Там виступають і роблять трюки.
Як вони вчилися акторської майстерності.
Ну, зараз ось я виступаю, <laughs> скажімо так.
Театр — це там, де можна подивитися усе, що угодно.
Вигадані історії.
Дивитися це як кіно.
Там драма може бути, там фентезі, не знаю щодо фентезі, але фантастика точно мене напевно, буває, там казки і, ну, і так далі, напевно.
Це місце тихе, де треба вести себе тихо та не кричати, не бігати у залі.
Дивитися вистави.
Не можна залазити на сцену, якщо ти не актор.
Так, мені теж дуже подобається ходити в театри, але іноді я не можу ходити в них, тому що вони не працюють у тривогу.
Софія, а що таке дитинство?
А хто цього не знає? Ми в ньому живемо. Це літо, пригоди, відпочинок.
Саме так і має бути, і так є в нашому Запоріжжі.
Олександр – кінолог з багаторічним досвідом. Наразі він має двох вихованців – це шестирічні вівчарки Рейд та Воланд. Олександр розповідає, часто доводиться працювати у спеку. І ще частіше робота розпочинається далеко не відразу по прибуттю на місце. У спеку це загрожує перегрівом.
Трапився такий випадок, що собака почала втрачати свідомість. Перші ознаки – це синні посиніння язика. Ну, прийшлося прохолодною водою змочити голову, всю собаку мочити, так сказати, приводити собаку до тями.
Слова Олександра підтверджує і його колега Ксенія. Розповідає, за час своєї роботи не стикалася з неприємними наслідками спеки, проте чула від інших кінологів, що подібне час від часу трапляється. Є багато варіантів для допомоги собакам, проте пристосувати їх до служби складно.
Охолоджаючі коврики, це жилети, які також охолоджають собаку. Обов'язково вода повинна бути. І чаще поїти, частіше давати пити.
Через деякі відмінності терморегуляції тварин вони навіть складніше переносять жару, ніж ми, бо в них немає потових залоз по всьому тілу, і взагалі собака потіє тільки через язик.
Проте перегрів несе у собі не лише одноразове погіршення самопочуття пухнастого правоохоронця, а й більш серйозні наслідки.
Це може бути і втрата свідомості, судоми, і вже коматозний стан, коли це вже дуже критично.
Аби не завдати своїм пухнастикам шкоди і провести літо з користю, ветеринари та кінологи закликають не виходити на вулицю без нагальної потреби у період з 11 ранку до 18 вечора. Також власникам слід мати при собі воду, аби напоїти улюбленця та змастити йому лапки та носик. Фахівці також закликають за жодних обставин не залишати тварин самими у машині.
Ми гадаємо, що ми вийшли на 5 хвилин в магазин, краще взяти з собою собачку, аніж потім ми приходимо і трапляється лихо.
Наостанок фахівці закликають не нехтувати відвідуванням ветеринара, якщо пухнастий почувається погано у спеку. Завжди краще попередити неприємності, ніж потім боротися з ними.
І наостанок поради для люблячих батьків. Шановні батьки, будьте прикладом для дитини. Якщо ви забороняєте їй грати в телефоні, а самі постійно тримаєте його в руках, дитина так само не дотримується цього правила. Домовтесь, що режим дня стосується всіх членів родини. Тоді і дитина наслідуватиме ваші дії, а в родині пануватиме взаєморозуміння та взаємопідтримка.
Маленькі дорослі.
Ось такими сиволази били наші телемандрики.
І знайте, літні канікули мають минути під гаслом «Ще більше цікавого».
Бажаємо вам цікавих книжок, веселих подорожей, яскравих миттєвостей та дитячого щастя!
Хай щастить вам і вашим дітям.